Серед поля у селі Ватажкове Терешківської громади триметровий земляний насип. Тут, ймовірно, розташоване поховання бронзової доби, каже археолог В'ячеслав Шерстюк.
В таких курганах десь може бути від одного-двох до півсотні поховань різних культур, народів. Якого часу ми можемо судити лише по загальним виглядам, грубо кажучи. Якщо він є курган, скоріш за все, це доба бронзи, можливо, там скіфський час.
На території Терешківської громади нині налічують близько півсотні об'єктів археології. За словами археолога, це, зокрема, поселення, стоянки та поховання третього-другого тисячоліття до нашої ери.
Тут в основному була господарська зона і зона кочівників. Тут багато курганів, тому тут багато стійбищ доби бронзи.
Ці археологічні пам'ятки нині обліковують, каже голова громади Віталій Турпітько.
Ми обліковуємо нашу археологічну спадщину, робимо документацію, затверджуємо їх і ставимо на облік. Треба перше кожну цю нашу стоянку більш якісно дослідити.
З археології ми почали, тому що це пласт надзвичайно об'ємний. З них у нас офіційно в державному реєстрі нерухомої культурної спадщини це три, два в Писарівці, один в Лукищино. Решту ми приводимо у відповідність, як то кажуть, до вимог законодавства в сфері пам'яткоохоронної діяльності. Ми їх зараз обліковуємо як щойно виявлені об'єкти,
Роблять це тому, що такі документи допоможуть, зокрема, забезпечити охорону пам'яток, розповів Дмитро Кравченко.
а це укладання пам'ятковоохоронних договорів, це постійний моніторинг за станом цих пам'яток, ну і так далі.
Їхня наукова цінність е, зростає, коли вони стають об'єктом безпосереднього вже дослідження. Це і не розкопане. Е, і всі оці, ті, що тут, і всі ті, що ми беремо на облік, це, е, вони всі не розкопані. Для того ми їх на, і намагаємося охороняти, беремо на облік для того, щоб вони збереглись.
Як розповів голова Терешківської громади Віталій Турпітько, ці археологічні об'єкти планують включити в туристичний маршрут.
Маршрут довжиною кілометрів двадцять п'ять, де була б реконструкція цих поселень, починаючи із стоянок кам'яного віку і закінчуючи вісімнадцятим-дев'ятнадцятим сторіччям. Велика кількість скіфських курганів, близько шістдесяти, черняхівська, бондарихівська культура, ранньослов'янський час.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.